Всім привіт! Тренування на поставу. Перша ножки на ширині плеч. Робимо нахили голови вперед-назад, ліво та право. Не поспішаючи, ніби хочете, щоб ваша голова якомога нижче нахилилась. Є. Руки за голову. Ви ніби хочете відкритись, максимально потягнутись, ніби ви тільки проснулись, хоча може так і є. І тепер з видихом заховатись саме в грудній клітині, не просто згорбитись, а заховатись в грудній клітині. Знов відкрились, видих, заховались. Три, два, один. Чудово. Дві ручки підняли догори, опустили один лікоть і ніби тягнетесь тим ліктем аж собі до стегна, до цієї кісточки. І скручуєтесь, і випрямляєтесь догори. Скручуєтесь і випрямляєтесь. Тільки не нахиляйтесь, а от реально ви тягнетесь ліктем і лише плечико йде за вами. Видих, вдих. Спинка рівна. Все виконуємо не поспішаючи. Три, два, один. Чудово. Лягаємо на живіт, і нам з вами знадобиться диван, стілець, що завгодно. Ми кладемо на нього лікті. Опускаємо голову вниз і долоні можете покласти собі на ваші лопаточки. І просто залиштесь в цій позиції. 4, 3, 2, 1. Є. Залишаємося зі стільцем. Одна рука на стільці, інша стоїть на килимку. Ви опускаєтесь якомога вниз, аж хочете лобом торкнутися до підлоги, і піднімаєтесь наверх. Тільки ви маєте тут нікуди не викручуватися. От ви як є, так і опускаєтесь. Не намагайтесь, щоб доторкнутися, наприклад, до підлоги, якось викрутитись. Це вам не допоможе, на жаль. І виконуємо 10 разів.
Вдих, видих. Ви маєте дуже класно відчути, як тягне всю лопатку, руку. Ще два рази. Супер. Міняємо руку, повторюємо все те ж саме. Видих, вдих. Останній. Супер. Чудово. Сідаємо в зручненьку позицію. Ну, я вам зараз скажу, в яку. Не просто на підлогу. Одна нога попереду, перпендикулярно вам, інша позаду, але от стопа майже торкається коліна. Плюс-мінус отак. Сидимо рівненько, ніби макушкою тягнемося до стелі. І виконуємо нахили вправо та вліво, але не повністю, ми не намагаємось лягти. Знову ж таки, оцією частиною верхньою, діафрагмою, ми робимо нахил вправо і вліво. Ви маєте відчути саме, як тягне ось тут. Видих, вдих, видих, вдих. 3, 2, 1. Залишаємося в цій же позиції, ручки догори. Піднімаємо себе повністю. Це вам може здатися, що ніяк не стосується постави, але повірте мені, все стосується постави, а починається це зі стопи. Тому зараз буде вправа для кульшового суглобу. Ми сідаємо і знов піднімаємось. Вдих, видих. 5 разів.
Три, два, один. Чудово. Поміняли тепер ножки місцями. Цю вперед, цю назад. І знову виконуємо нахили. Видих, вдих. В одну і в другу сторону. Три, два, один. Є. Знов піднімаємось догори, опускаємось вниз. Видих, вдих. 5 разів. Чудово. Є. Розвертаємось на спинку. Лягаємо, кладемо ножку на ножку. Ось таким чином. І нашими двома руками ми беремо себе під коліном цієї ноги, яка в нас стояла на підлозі, і тягнемо всю цю конструкцію на себе. Розслабляючись, вас може дуже тягнути в цій зоні, стегно і сідниця. Але навпаки, не намагайтесь зробити так, щоб вам не було боляче, а проживіть це трошечки, тягніть на себе, видихайте і розслабляйтесь. Чудово. Змінили ногу. І так само тягнемо на себе. Чудово. Ручки в сторони. Підняли два стегна, коліно з коліном together. І що ми робимо? Ми нахиляємо всю цю конструкцію вліво, піднімаємо наверх, вправо, піднімаємо наверх. Але два плечики залишаються на місці, ви нікуди не падаєте і намагаєтесь м'язами свого пресику, глибокими м'язами животу нахиляти дуже-дуже повільно і спокійно ваші ніжки І підняти. Коліна з коліном разом. І вони нерозлучні. Давайте 6 разів. Це небагато. Вдих. Піднімайте видих. Ще два рази. Супер. Клас. На цьому наше тренування закінчене. Я сподіваюся, вам сподобалось і, як завжди, чекаю на наступному тренуванні.